Усім привіт, любі глядачі! Я в А Т Б, приїхала нова чудова промгрупа, а власне товари для школи. Дуже велике різноманіття. Подивимось з вами, що тут є цікавого і які ціни. Такі папки, це є менший формат. Формат А п'ять, ціна двадцять шість гривень. Вони із такою зіп-застібкою. І, як бачите, є різних малюночків. З одної сторони малюнок, а з іншої сторони вони прозорі. З м'ячем, з котиками і такі кольорові. Немає, на жаль, цінничків, то я візьму по одному екземпляру з кожного виду і просканую, покажу вам, що є з цін. Тут є асортимент щоденники з м'якими, з твердими обкладинками, різні зошити, обкладинки і пенали. Так, беру, мабуть, корзинку, так буде краще, правда? А ви підтримуйте мої старання вподобайкою, напишіть коментар, це дуже допомагає каналу. І наперед щиро-щиро вам дякую. Блокнот для записів формат А шість, ціна тридцять шість гривень. Такий блокнот, ціна вісімдесят гривень. Вони такі цікаві мають краї кольорові. вісімдесят аркушів. Із такого формату є ще більшого розміру, теж, бачите, з кольоровими краями. Так, формат Б п'ять, вісімдесят аркушів і ціна сто шістдесят дев'ять гривень. дев'яносто дві гривні коштує набір пластиліну. двадцять два стіки і ще є у комплекті оченята та різні наліпки. Ось тут, бачите, зображено. Пенал на блискавці за дев'яносто гривень. Такий однотонний. Пенал на блискавці на два відділи за вісімдесят гривень. Пенал книжка за двісті сорок дев'ять. Зараз вам покажу, які є малюнки в асортименті. Ось я собі набрала різного товару в корзинку. Пенал на блискавці за дев'яносто гривень. Ми бачили з такого менші, а ці є більші, формат А п'ять, шістдесят дві гривні. Клітинку. І така базова канцелярія, зошит, словник, сорок вісім аркушів. Тут є слово, транскрипція і переклад. Зошит шкільний на дванадцять аркушів за вісім дев'яносто в косу лінію. Зошит на вісімнадцять аркушів в лінію або у клітинку десять гривень дев'яносто копійок. Білі аркуші.
Набір обкладинок на підручники десятий одинадцятий клас сімдесят три гривні, вісім штук в наборі. Набір файлів двадцять штук двадцять три гривні. Комплект обкладинок на зошити десять штук за двадцять одну гривню. Зошит загальний сорок вісім аркушів тридцять шість гривень. Зошит на дев'яносто шість аркушів шістдесят гривень. Зошит загальний на тридцять шість аркушів двадцять три гривні. Клітинку. Щоденник за шістдесят дві гривні, він більш такий квадратний. Щоденник учнівський за тридцять п'ять гривень, тут гнучкі обкладинки на сорок аркушів. Щоденник за шістдесят дві гривні. Щоденник учнівський вісімдесят п'ять гривень. Тут обкладинки тверді, але такі, знаєте, вони пухкі. Це щоденники із гнучкими обкладинками. Щоденники більш такі квадратні із твердими обкладинками. Зошит словник. Такі щоденники мають перелив кольору. І з м'якими такими, вони насправді тверді, але пухкі. Набір кольорової крейди для малювання за п'ятдесят п'ять гривень. Набір ручок кулькових три штуки за п'ятдесят гривень на кнопку. Точилка для олівчиків та гумка два в одному за тридцять сім. Гумка стирачка за двадцять п'ять гривень. Блокнот на спіральці за п'ятдесят п'ять гривень. Він є трьохрівневий, так би мовити. Бачите, тут верхні аркуші коротші, потім довші і самі довші. За сорок шість гривень ножиці. Набір кольорових олівців дев'ять штук із точилкою шістдесят гривень. Канцелярський набір за п'ятдесят гривень. Олівчики, стирачка, точилка та лінійка та пенал. п'ятдесят гривень набір ручок три штуки. Набір гелевих кольорових ручок двадцять чотири кольори за сто тридцять дев'ять гривень.
Лупа за сорок гривень. Набір кольорових олівців двадцять чотири штуки із стирачками. Набір для креслення, ціна сімдесят гривень. Блокнот, ціна тридцять гривень. Набір пеналів дві штуки, сто дев'яносто дев'ять. Верхній більший він прозорий з такими блискітками, а внутрішній вже йде тканинний. Пенал тубус за шістдесят гривень. Пенал на блискавці сто двадцять дев'ять, така гусениця. Пенал за сто дев'ятнадцять гривень. Він такий напівпрозорий, це просто біла вставка. Чинка для олівців на батарейки, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Набір олівців із гумкою та такою гумкою-насадкою на них, щоб було м'якше тримати. сорок гривень. Лупа із лед підсвіткою сто сорок дев'ять гривень. Набір кольорових олівців із гумкою вісімнадцять штук за дев'яносто гривень. Набір тіста для ліплення шістдесят три гривні. З карткою АТБ п'ятдесят дев'ять сімдесят шість. Набір акварельних олівців дванадцять штук за сто гривень. Набір кольорових олівців вісімнадцять штук за сто тридцять дев'ять гривень. Вони товстіші і більші від стандартних олівців. Є ще альбоми для малювання, але, на жаль, на них немає цінника і неможливо відсканувати. Але в асортименті є. Набір стікерів п'ятнадцять блоків по двадцять п'ять аркушів за сорок гривень. І вони, бачите, мають такі отвори, можна їх доєднати у папку. Набір для творчості дев'ятнадцять предметів. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Тут є і фарби, пензлик, і кольорові олівчики. Набір гелевих ручок «Пиши, стирай» дві штуки в упаковці п'ятдесят вісім гривень. Набір стікерів двадцять п'ять гривень. Така космічна тематика. Набір стікерів, ціна двадцять дві гривні. Вони складаються в такий компактний блокнотик і є на різні теми ці стікери. Такі овочі. Теж компактно складаються. Ось так.
А далі пішла рубрика «Без сто грам не розберешся». Вибачаю, що жартую, але й справді дуже складно тут розібратись із цінами. Я думаю, ви розумієте, про що я. Будемо ходити з вами до сканера міні-калькулятор. З одної сторони калькулятор, з іншої сторони така гра, бачите, з кулькою у вигляді м'ячів. Такий набір канцелярії, всякі біндери, скрепки, сто штук в наборі, три варіанти кольорів. Стрічка коригуюча, а тобто коректор стрічковий у вигляді лапки. І ще ось такі коректори, вони всі білим кольором, тільки відрізняється колір корпусу. Калькулятор брелок за вісімдесят гривень. За тридцять гривень коректор лапка. За двадцять гривень ось такий коректор. І набір канцелярії дев'яносто гривень. Такі цікаві ручечки із декором, і в ручці є багато кольорів, мабуть, дванадцять. Набір для креслення гнучкий за п'ятдесят гривень. Набір акварельних фарб аж двадцять чотири кольори, дев'яносто п'ять гривень. І ви не бачите, тут зверху один шар і знизу ще один шар, і пензлик є в комплекті. Ручка кулькова веселка за п'ятдесят гривень. Набір фломастерів, що змінюють колір, дванадцять штук за сімдесят гривень. Тут вони, бачите, йдуть такі кольорові, а один є білий. І якщо ви поверх нього малюєте, то вони змінюють колір. Бачите? Magic Color. Блокнот формат бе п'ять на шістдесят аркушів п'ятдесят гривень. На спіральці у клітинку. За сто п'ятдесят дев'ять гривень блокнот з калькулятором в обкладинці на сонячній батареї. Працює. Набір магнітних закладок чотири штуки за двадцять п'ять гривень. Стікери тридцять аркушів за двадцять гривень. Є з різними такими малюночками. А це варіанти кольорів блокнотів із калькулятором. І різноманіття закладок. Також блокноти на спіралі є у різних кольорах. Вони однотонні, просто різних кольорів.
Лінійки такі гнучкі з переливом кольору. І ось такі лінійки, вони мають такий три де ефект. Не знаю, наскільки камера передає, але дуже це цікаво виглядає. Самі лінійки гнучкі, і позаду є таблиця множення. Лінійка довжиною сімнадцять сантиметрів двадцять дві гривні, сорок три гривні ось така лінійка з три де ефектом. І набір двохсторонніх маркерів три штуки за п'ятдесят гривень. І такий варіант папки в таку ж саму ціну двадцять шість гривень, але вже на кнопочку. Теж формат А п'ять. Кольори зелений, фіолетовий та синій. Набір маркерів текстових, такі яскраві кольорові, в упаковці шість штук. Є і з лапками або з такими монстриками. Ціна вісімдесят гривень. Копійки заокруглюю у більшу сторону. Міні-степлер та тисячу скоб у комплекті. Ціна сімдесят гривень. Кольори є в асортименті: жовтий, синій, сірий. Блокнот на спіральці формату А п'ять з такими цікавими декоративними штуками. Їх вставляються в ось ці отвори. Я думаю, їх навіть на крокси можна причіпляти. Ціна такого блокнота сто сорок дев'ять гривень. Набір для творчості розмальовка із сухими фарбами. Пензлик вже йде у комплекті, і ціна такого набору дев'яносто гривень. Є тематика така більше казкова лялькова або дракончики. Набір фарб для малювання сімнадцять предметів, пензлики чотири штуки у комплекті, сто сорок дев'ять гривень. Такі блокноти із корковими обкладинками, мають ще таку закладку, резиночку. Три варіанти поєднання кольорів. сто п'ятдесят дев'ять гривень. Блокнот із чотирма розділювачами. Ціна сто гривень. І є вони у чотирьох кольорах. Бачите, тут є такі пластикові розділювачі. Сам блокнот на спіральці. Блокнот формат А п'ять з ефектом три де з резиночкою. Також є ось така резиночка для ручки, можна собі прикріпити. Шість варіантів зображень. Ціна вісімдесят гривень. Просто вау, кольоровий папір. Ви просто подивіться, який він неймовірний. Я не знаю, творчі люди, <laughs> не забудьте завітати в А Т Б.
Є дуже гарні такі з блискітками. Кольори як неонові, такі, бачите, дуже яскраві. І такі із блиском. Ціна лише одна. сорок одна гривня дев'яносто копійок, формат а чотири. Не знаю, чи це на всі із них, чи на якийсь конкретний вид, але є з чого вибирати. Склянка для канцелярії металева. Є круглі, а є квадратні. Ціна двадцять дев'ять дев'яносто. Підставка під книжки металева. Ціна такої сто п'ятдесят дев'ять гривень. Вони, до речі, досить такі міцні, важкі, і мені подобається в них це, тому що вони гарно тримають книжку, не перевалюються. Купляла своїй донечці минулого року схожу, дуже і дуже задоволена. Не люблю рекомендувати, але <laughs> цю підставку можу вам рекомендувати. А знаєте, чому не люблю робити рекомендації? Тому що вважаю, що кожному своє. Що підходить мені, не обов'язково підійде комусь іншому і навпаки. Скотч від своєї лінії чотири штуки за сімнадцять тридцять. Набір двохсторонніх маркерів. Вони двохсторонні, але колір однаковий, що з одної, що з іншої сторони. Просто відрізняється саме цей кінчик маркера. Тонший або грубший. сто двадцять дев'ять. Фарби акрилові для живопису двадцять сім кольорів за сімдесят сім дев'яносто. Набір акварельних фарб із пензликом, в який набирається водичка, і тоді вже йде ця водичка по самому пензлику. Не треба кожен раз, так би мовити, мокати. І ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Набір кольорових олівців двадцять чотири штуки за сто сорок дев'ять гривень. В такому контейнері пластиковому. Компактно складається. Кожен олівчик має своє місце. Ага, ще бачите зверху. Ось. Теж вони такі незвичні, тому що корпус тут пластиковий. Хто знає, вони розкручуються стержень. Ну, мабуть, так. <laughs> Хто знає, хто купляв, то залишайте обов'язково свої відгуки на ті чи інші товари, щоб інші люди могли почитати і, так би мовити, ухвалити рішення, вартує до покупки чи ні. Блокнот на магнітній застібці. Ціна сімдесят гривень, вони невеличкі. Це, мабуть, формат а шість, сто двадцять аркушів. І малюночки є тут самі найрізноманітніші.
Папка для зошитів на резинці. Ціна шістдесят гривень. Малюночки. Такі більш дівчачі варіанти. І ось такий це вигляд має зсередини. Можна записати розклад уроків, таблицю множення. Пластилін дитячий вісімнадцять кольорів, дев'яносто дві гривні. Обкладинки формату А чотири три штуки з такими кольоровими боками. Ціна за набір тридцять три гривні. Папка пластикова формат А чотири на кнопці за двадцять гривень. Кольори є сірий, рожевий, блакитний. Такий варіант папок на кнопці формату А чотири за тринадцять гривень. Папка пластикова формат А чотири на блискавці за вісімдесят гривень. Ось такі є різні малюночки. Такі папки використовують на якісь додаткові заняття для творчості. А ще, наприклад, для музики, якщо діти ходять в музичну школу, бо зручно вони мають ручки, зручно нести. І вони такі, як ну, пластикові. Це не є ні картон, ні поліестер, щось таке. Цупкі ще трошки. І ще один варіант папки формату А чотири, ціна сімдесят гривень. Вони вже без ручок, такі переходи кольорів. Так, а це ще щось інше. Папка портфель із відділами. Можна собі дуже гарненько організувати якісь документи. Тут, бачите, такі є ярлики і, власне, ось ці вставки в ці ярлики можна попідписувати. Тут щось пише, але я... Ага, це алфавіт. По алфавіту. Я думаю, можна собі все гарненько організувати. Дуже класний, зручний формат, на мою думку. Бачите, тут можна організувати по типах, по ще чомусь. Так, і ціна такого сто сорок дев'ять. Сховався від нас клей П В А. Об'єм сто десять мілілітрів, ціна дев'ятнадцять дев'яносто, двадцять гривень. Набір кольорових олівців із гумкою дванадцять штук за тридцять дві гривні. З карткою А Т Б тридцять гривень тридцять одна копійка. Тепер запитання, а чи ці гумки стирають кольорові олівчики? Бо звичайний олівчик, то я знаю, <laughs> стирається. А чи стирається кольоровий? Хто купляв, обов'язково дайте мені знати, чи вони стираються. І такі олівчики теж по тридцять дві гривні, пастельні. Набір двохсторонніх кольорових олівців. Тут кольори різні, тобто виходить двадцять чотири кольори і ціна акційна двадцять сім дев'яносто.
Набіри двохсторонніх фломастерів. Ціна сорок шість дев'яносто. Вони є різних кольорів і теж виходить двадцять чотири кольори. Набір кольорових олівців із точилкою дванадцять кольорів, шістдесят дві гривні вісімдесят копійок. Набір пензликів для малювання шість кольорів, дев'яносто гривень. Є п'ять звичайних і один на воду. Пенал тубус за шістдесят гривень. Точилка для олівців із гумкою за тридцять гривень. Так, а це вже щось інше. Ціна сорок гривень. Такі милі собачки, гумки, стирачки. Олівчики прості із гумкою три штуки в наборі. Ціна тринадцять п'ятдесят. Пенал на блискавці текстильний. Поєднання синього із зеленим або оранжевим. дев'яносто гривень. Такий пенал із переливом кольору. Два замочки. Ціна дев'яносто гривень.